В Україні відзначають сьогодні День архітектора. В Кіровограді з цієї нагоди вже 12 років поспіль вручають обласну премію в галузі архітектури, геральдики та вексилології і декоративно-прикладного мистецтва імені Якова Паученка. Він є автором багатьох історичних будівель обласного центру. Проходить церемонія нагородження в творінні Паученка музей Олександра Осмьоркіна. Хто цього року став кращим у галузі, які таємниці зберігає будівельна пам'ятка, розкаже Яна Семенюк.
Яків Паученко був автором чималої кількості архітектурних пам'яток Кіровограда. Однак головним його дітищем вважається музей імені Олександра Осмьоркіна. Архітектор сам спроектував будинок і жив у ньому. Будівля поєднує в собі два архітектурних напрямки – неоросійський та модернізм. Зараз від історичної споруди автентичною залишилась лише фасадна стіна. На ній автор експериментував зі стилями і використав прийоми оптичної ілюзії.
Неначе все схоже. І центральний вхід є, от, і по ту сторону, і по цю сторону, і вікна неначе так само. Але все це не симетрія, а це подібність. Це схожі за своїм малюнком речі, але вони різні.
Нині в будинку, який спочатку належав Паученкові, а згодом його небіжу Олександру Осмьоркіну, знаходиться музей. Будівля пережила кілька реконструкцій. Спочатку, говорять мистецтвознавці, тут було шість кімнат, оздоблених меблями в різних стилях. Сам будинок проектувався як візитівка архітектора.
Для того, щоб людям було зрозуміло, от, чим він займається. Він цей будиночок і будував як такий от, ну, своєрідний свій внутрішній портрет. Так? От, щоб людина приходила, вона бачила, на що здатен архітектор.
Сьогодні в музеї Осмьоркіна нагороджували лауреатів обласної премії імені Паученка. Цьогоріч її отримали у номінації «Геральдика і вексилологія» Олег Колюка, у номінації «Архітектура» Алла Пирогова, декоративно-прикладне мистецтво Ольга Коломієць. Лауреати кажуть, що й через 100 років після смерті єлисаветградського архітектора своє натхнення черпають з творінь Паученка.
У него столько зданий, и каждое уникально по-своему. Очень красивая архитектура. Ну, он даже где-то вдохновляет. <laughs> Смотришь на здание, ну, скажем, что берешь пример с этого.
На честь знаменитого архітектора цього року музейники ініціюють перейменування вулиці Леніна, де й знаходиться музей. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.